В рамках робочого виїзду знімальна група Першого муніципального та керівник КП «ЖЕО-1» Станислав Єшков проінспектували хід ремонтних робіт в багатоквартирних будинках, підпорядкованих комунальному підприємству. Спочатку відвідали будинок за адресою Ізмаїльська, 176. Козирки під'їздів не впізнати. Робота виконана якісно, акуратно та й просто естетично красиво.
ЖЕО сумісно з мешканцями цього будинку провели відновлювальні роботи щодо козирків, входів до під'їзду. Ці роботи складалися таким чином, що мешканці звернулися до ЖЕО і з проханням відремонтувати ці козирки. В процесі перемовин дійшли згоди, що ЖЕО надає матеріали на відновлення цих козирків, а мешканці своїми силами відремонтують козирки. Тому на сьогоднішній день ми вже бачимо результати цієї роботи. Дуже гарно вийшло у мешканців цього будинку, тому таку практику ми будемо тільки продовжувати.
Ну, дивлячись на козирки, можна сказати, що виглядають вони просто чудово. Я, мабуть, ніде таких ще не бачила.
Да, люди підійшли з душею до робіт, зробили водовідведення, гарно поклали руберої, тому вони прослуговують дуже довго. Ще ми плануємо згідно програми підтримки багатоквартирних будинків відновити вимощення цього будинку, а також відремонтувати покрівлю.
Керівник підприємства розповів приємну новину мешканцям будинків, які приймали участь в програмі підтримки багатоквартирних будинків. ЖЕО наразі знаходиться на стадії закупівлі матеріалу і найближчим часом роботи розпочнуться.
Ізмаїльська 139 також таким же способом підійшли до нас з проханням виділити фарбу, а люди своїми силами пофарбують лавочки та вхід до під'їзду. Також нещодавно ми відремонтували вхід до під'їзду в будинку Ломоносова 2, зробили вимощення перед входом до під'їзду. Також на Сонячній 19 ми зробили три входи до під'їзду і Паркова 64 також зробили вхід до під'їзду останнім часом.
Роботи виконувалися протягом останніх 2 тижнів невеликими бригадами. Всі проблеми, які не вирішувались роками, зараз вирішуються. Це ремонт під'їздів, заміна вікон, дверей в будинках, ремонт дахів. ЖЕО-1 чує людей і реагує на їх звернення. На прикладі Ізмаїльської 176 ми бачимо, наскільки класний результат можна отримати, якщо не керуватися кредо про хату з краю. До речі, роботу виконував старший по будинку Сергій, а чоловіки-сусіди виступали підсобниками. У приватній бесіді мешканець за цією адресою розповів, що зупинятися ніхто не буде, бо комфорт та навколишня краса залежить від кожного. Чого тільки вартий затишний двір, пофарбований, розмальований для малечі, клумби та невеличкі парканчики – все зроблено з любов'ю та є чудовим прикладом взаємодії мешканців та комунальників. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.